Ви вже бачили цей ультрасучасний, ультрастильний, ультрафункціональний та ультрабезпечний дитячий візочок? Скоріше за все ні, адже це остання новинка Carrello Ultra в комплектації 2 в 1 або 3 в 1. Колеса поліуретанові прорезинові з протектором діаметром 18 та 24 см. Компактне складання за допомогою всього однієї кнопки та зручна телескопічна батьківська ручка. Матеріал люльки водовідштовхувальний з захистом від ультрафіолету, щільний Оксфорд. Тепла накидка на люльку ідеально підійде на зиму, адже має відворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем. Вага з люлькою всього 11,5 кг. Люлька встановлюється на адаптери, завдяки чому вона вища. Спальне місце 75 на 30 см. Люлька має дворівневу систему вентиляції, а капюшон має додаткову секцію збільшення. А за допомогою системи Memory Button люлька від'єднується всього однією рукою. Прогулянковий блок реверсивний і має всі функції, які так полюбилися матусям в новинках Carrello. Спинка регулюється до лежачого положення та зростає по висоті. Великий капюшон має додаткову секцію збільшення, а також регульована підніжка. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені, бампер та обмежувач сповзання. Повна комплектація з чохлом на ніжки, москітною сіткою та дощовиком. Є можливість підібрати автолюльку для новонароджених від Carrello, що встановлюється на раму. Купуйте в Маля.